Сьогодні ми з Дорою прогуляємося парком нашого міста, парком імені Тараса Шевченка. Тож запрошуємо і вас долучитися до нашої прогулянки. Гуляючи алеями парку, ми можемо милуватися різноманітними зеленими насадженнями, кущами та деревами. В центрі парку височить пам'ятник Тарасу Шевченку. Він є найвищим пам'ятником письменнику в Україні. На день народження Шевченка місцеві майстрині вишили величезну вишиванку і одягають її на пам'ятник Кобзарю. Народився Тарас Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці, що на Київщині. Його батьки були бідні кріпаки. А хто ж такий кріпак? Кріпак – це людина, закріплена за паном, яка робить на пана і не має ніяких прав. Пан дуже допитливим та кмітливим був малий Тарасик. Все його цікавило, про все він хотів знати. Про нього батько казав: з тебе будуть великі люди або велике ніщо. Рано залишився хлопчик сиротою. Коли йому було дев'ять років, померла мама, а через два роки помер і тато. Нелегко було малій сироті. Писати вірші Тарас почав ще у дитинстві. Перша його збірка вийшла під назвою «Кобзар». Вона була перекладена багатьма мовами світу. А кобзарі – це українські народні співці та музиканти, хранителі і передавачі українських традицій у формі пісень та дум. Писав Шевченко про кріпаків, про простих людей, їх життя. А ще Тарас мав талант до малювання. Він писав чудові картини. Побував Шевченко і у нас на Волині, де реставрував художніми розписами у церквах. Тяжке життя підірвало здоров'я письменника. Він тяжко захворів і у віці сорока семи років помер. Твори відомого кобзаря знають у багатьох країнах світу. Своєю творчістю він прославив Україну на віки, а нам він заповів: учіться, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.